Звуть мене Максим, позивний «Муалім». Хлопці оборонялись, наша піхота за Українськом, ну, на посадці перед ним, перед цим містом. І там був один підступ до цієї посадки, інша посадка. Там в неї була якась назва цікава, але ми її вже називали «посадка 200». Бо там обожнювала ходити по тій посадці, обожнювала по таймінгам ходити. Ми вже чекали, бачили, йдуть, все, вилітали на зустріч. Там було весело, да. Була весела історія. Одного приложили з патаньки, він 5 днів лежав, на шостий встав і пішов додому. Ну, таке також буває. Він, мабуть, почув щось, йому треба йти до своїх, і пішов. Він же чорний був, я не знаю, ну, встав, пішов. Таке буває. Ось недавно вже на цьому напрямку штурмова група заходила, 6 осіб. Майже всіх потрьохсотили, там вже двохсотих було 3 чи 4. І один з них лежить, бачу, що він лежить, побратим вилітає також зі скидом, на нього зумиться, дивиться, а він моргає і вже руками щось робить. Ну, тобто, треба бути більш уважним з ними. Вони великі актори. Вони дуже добре притворяються і треба слідкувати за цим. Мрія, ну, як почати жити спокійним життям. Треба якось розуміти, що можемо всі в місті сидіти і чекати, поки прийдуть, а можемо щось робити. Українському народові хочу побажати, щоб не забували, що в нас війна, і давайте робити одну справу, щоб перемогти. Життя бентежне, але все в наших силах.